Шановні, доброго дня! Ви на каналі Levfin, і відео буде про те, де вам взяти швидкий кредит і використовувати декілька каналів погашення для оплати, коли ви хочете закрити цю позику. Дізнайтесь про це прямо зараз. Щодо погашення кредиту, то в опису до цього відео ви перейдете і подивитесь на сайті пропозицію кредитування. Це партнер Фінсфера. При взятті кредиту ви можете потім оплатити на розрахунковий рахунок у режимі онлайн через сайт або інтернет-банкінг, а також використовувати термінали самообслуговування. Щодо послуги кредитування, Фінсфера надає такі умови, які можуть бути для вас цікавими. Чому так? Тому що коли ви переходите на сайт, у вас є приклад прорахунку кредитування. Наприклад, вам сума потрібна від п'ятисот гривень до восьми тисяч, яку ви можете отримати на картку до тридцяти днів зі зниженою ставкою нуль цілих одна сота відсотка. Тобто це економія вам, і ви отримуєте знижку дев'яносто дев'ять відсотків від загальної комісії, яка може бути. Але це тільки на місяць. Кредитний калькулятор надає вам інформацію щодо прорахунку, коли ви будете закривати позику за тридцять днів. Тобто до восьми тисяч гривень без додаткових переплат ви виплатите вісім тисяч двадцять чотири гривні. вісім тисяч двадцять чотири гривні. Щодо суми першого платежу, то, то організація вам надає додатковий час, за який ви можете закрити цю позику. Але якщо у встановлений термін тридцять днів, то комісій додаткових і відсотків не буде. Ви можете отримати гроші протягом десяти хвилин. Прозорі умови кредитування без довідок про доходи і поручителів. Щодо того, як оформити позику, то стандартні умови. Ви заповнюєте заявку, дочекаєтесь схвалення і отримуєте гроші на вашу картку. Що потрібно вам для отримання позики? Мати вік від вісімнадцяти років, вашу картку для виплат, наприклад, це Приватбанк у вас є, або іншого банку без кредитного ліміту. Я вам раджу мати таку картку про запас і не використовувати ту картку, де у вас вже є кредитні кошти. З документів вам потрібно мати паспорт та податковий номер, і ви натискаєте «Подати заявку». Щодо способів оплати я вам вже сказав, то це ви можете використовувати термінали самообслуговування, якщо це готівкою ви сплачуєте або з реквізитами через касу банку, використовувати інтернет-банкінг вашого банку, де у вас є картка, сплачуєте також за реквізитами або через онлайн-погашення на сайті компанії.